Слова запрошується Лариса Феліксівна Захожа, е, членкиня Київської торговельно-промислової палати, власниця та керуючий директор медичного центру.
Доброго дня, шановні колеги. Я е, без презентації, мені не сказали, що можна презентацію, тому коротенько скажу, що я хотіла сьогодні донести. Е, як сказали, я є власницею і керівником медичного центру «Ларадент», це стоматологічні послуги, е, членкинею Київської торгової промислової палати, комітет жінок-підприємців і, ну, громадська діячка. Е, Тема секції, в межах якої ми сьогодні зібралися, надзвичайно глибока і актуальна. Адже сьогодні, у час випробувань і відбудови та трансформації суспільства, ми бачимо, як освіта, бізнес, дипломатія, медицина, психологічна допомога, правові ініціативи створюють єдиний простір взаємодії заради спільної мети – сталого розвитку суспільства та відновлення людини. У цьому контексті моя доповідь «Освіта, дипломатія, бізнес. Три кити міжнародної конкурентоспроможності України» є спробою показати, як взаємодія цих сфер створює не лише економічну стабільність, а й духовну, культурну і соціальну сталість. Якщо уявити розвиток держави як трикутник, то його сторони – це освіта, дипломатія і бізнес. І саме у єдності цих трьох китів сила нації, майбутнє наших дітей і міжнародний авторитет держави. Перше. Освіта як фундамент розвитку. Освіта – це перший кит, на якому тримається майбутнє країни. Сучасна освіта має виховувати не лише фахівців, а й особистостей, які мислять глобально, діють локально і несуть цінності гуманізму, партнерства і довіри. Саме університети стають осередками формування нової генерації українців, готових до міжнародного діалогу і спільного творення майбутнього. Саме тут народжується внутрішня культура, яка поєднує знання з етикою, і саме вона народжує дипломатію та відповідальний бізнес.
Така взаємодія, співпраця могла би бути між університетами та, наприклад, Київською торговою промисловою палатою, завдяки якій студенти мали би можливість побачити, як теорія міжнародних відносин перетворюється на практику, на реальні бізнес-рішення, контракти і партнерські програми. І вже не тільки міжнародний, да, вже я коли послухала, а і юридичний е, факультет теж може студенти е, ну, взаємодіяти з торгово-промисловою палатою. Дипломатія як міст між людьми. Другий кит – дипломатія. Дипломатія сьогодні – це не лише політика, а й економічна, культурна та ціннісна співпраця. Економічна дипломатія – це мова партнерства, коли бізнес стає частиною глобальної взаємодії, а кожен підприємець – амбасадором України у світі. Торгово-промислові палати, міжнародні форуми, жіночі комітети підприємців – це живі інструменти економічної дипломатії, які відкривають Україну як надійного партнера, творця, інноватора. Бізнес – рушійна сила цінності і відновлення. Третій кит – це бізнес. Бізнес – це не просто економічна одиниця. Це соціальний інститут, який формує робочі місця, культуру взаємоповаги та довіри, підтримку освіти, культури та духовності. І саме тут виникає простір для синергії, коли бізнес працює в партнерстві з освітою і дипломатією. Ви мене можете запитати, яка ж роль Київської торгової промислової палати? Київська торгово-промислова палата – яскравий приклад того, як інституційна співпраця перетворюється на практичну економічну дипломатію. Під егідою Київської Т П П створено міжнародну громадську організацію Київський